Доброго дня, шановні колеги! Це відеоінструкція для тих, хто ще не зайшов на Еді та не створив навчальні програми. Для того, щоб зайти на Еді, потрібно написати англійськими буквами Вельбівка Еді School. У мене вже існує закладка, я перейду по закладці. Переходите на наш сайт, вас вітає Вельбівська гімназія, і вам треба перейти до свого кабінету. Для того, щоб створити навчальну програму, треба обрати вкладку «Предмети». Вкладку «Предмети» можна обрати, натиснувши на іконку, яка знаходиться у верхньому правому куті. Натискаємо на неї, і тут є закладочка «Предмети». Переходимо на закладку «Предмети». Я вам покажу, як створювати навчальний план на прикладі інформатика п'ятий клас. Шукайте ваші предмети, вони вже створені у вас є. Ось моя інформатика п'ятий клас. Натискаєте три крапочки, додаткові дії, натискаєте на них. Тут у вас є така команда, карандашик, олівчик, редагувати. Натискаємо «Редагувати» і обираєте навчальну програму. І тепер в цю навчальну програму ви заносите своє календарне планування на перший семестр. Ось у вас вже є перший семестр виділений, він у вас буде пустий, у мене вже він трішки заповнений, я вже почала працювати. Для того, щоб заповнити навчальну програму, треба ввести теми, додати та додати уроки. Як ми додаємо тему? Натискаємо «Додати тему». У вас з'являється таке віконечко, куди надо, потрібно прописати тему. Як це зробити? Можна зробити вручну. Набрати сюди вручну інформаційні системи, наприклад. Або, якщо у вас є друковані, ну, набрані ваші календарні плани, то ви відкриваєте свій документ і копіюєте. Інформаційні процеси та системи – це моя перша тема, я її копіюю. Копіюєте ви її за допомогою мишки, правої кнопки виділили і скопіювати. Або за допомогою клавіш контрол С. Скопіювали, повертаєтеся в Еді і додаєте. Щоб її вставити в це віконечко, треба натиснути контрол В і зберегти.
І вона вже є збережена. Ось нас тут написало: предмет успішно збережено. Потім ви в цю тему додаєте уроки. Для цього потрібно натиснути «Додати урок». У вас відкривається віконечко, де потрібно вказати назву уроку. Назву уроку також ви можете написати вручну. Ну, якщо у вас є друкований документ, набраний документ, щоб собі упростити життя, копіюємо за допомогою мишки, скопіювати, повертаєтеся, ставите тут курсорчик, щоб мигав, і ставите. Створити, закрити. Якщо додати урок ми можемо скопіювати, вставити, то тема вставляється тільки за допомогою клавіш контрол В. По-другому ви її туди не вставите і ви її не збережете. Додати урок можна по-різному. Ще раз додаємо урок, знову повертаємося до свого документа, копіюємо наступний, копіюємо або за допомогою мишки, або за допомогою комбінації клавіш контрол С, повертаємося і вставляємо. Тепер дивіться, <clears throat> якщо ви викладаєте в першому класі, то ви тривалість уроку змінюєте до тридцяти п'яти хвилин. В другому, третьому, четвертому до сорока хвилин. Ось мінус, ось плюс. В старшій школі залишаємо без змін. Знову ж таки, не забуваємо створити, а потім аж закрити. Все, що ви набираєте, буде видно з лівої сторони, ось тут. Ось, будь ласка, прогортаєте, і ви його бачите. Те, що ви створили. Ось повністю всі уроки, вони жовтим, книжечка жовта, і тема, такий значок синенький. Це те, що ви створили. Якщо ви щось зробили неправильно, натискаєте на три крапочки, дії і натискаєте «Видалити». Видалити вас питають, підтверджуєте. Натискаєте на три крапочки, видалити, підтверджуєте, видалити. Натискаєте на три крапочки, видалити і підтверджуєте, видалити. І так працюєте по кожному предмету. Щоб перейти на інший предмет, вам треба натиснути на вашу іконочку, предмети, обрати наступний предмет, який вам потрібний, хай це буде економіка, редагувати.
Навчальні програми. Додати тему, після теми додаєте урок. Уроки ви не зможете додати, поки ви не додасте тему. Бажаю успіхів! Думаю, що у вас все вдасться.